На фестиваль завітали гості з різних куточків України, а також з Росії, Білорусі, був навіть козак зі Швеції. Нащадки українських лицарів показали своє вміння їздити на конях і вправність у пішому бою, схрещували шаблі та сходилися лава на лаву, демонстрували не лише фізичну, а й силу духу.
Декілька тисяч людей було, це значить, фестиваль він потрібний. І лава на лаву була найкраща, і зварений найпотужніший, найбільший куліш в світі, зафіксовано в книгу рекордів Гіннеса. А саме головне, на фестивалі панував от козацький дух, козацька оця звитяга, але одночасно козацьке братерство, козацька оця любов до ближнього. Мені дуже приємно, що приїхало бузьке козацтво безпосередньо на наш фестиваль із Миколаєва, бо саме відродження от свого коріння, свого от бузької паланки, яка вона була, які були пращури, оце дасть корені, дасть силу від землі. А те, що ми разом, нам дає цю духовну силу.
В Бугское казачество вошло Федерация тэквондо, значит, Федерация ушу, Федерация айкидо и непосредственно Спас. Цель какова? То есть изучение, развитие физических сил наших ребят, но на основе духовно-казацкого нашего народа. То есть, ну, для этого мы как бы организуем в воскресенье сборы всех федераций, где у нас тоже проходят определенные игры, определенные навыки, лекции, изучение. Так же самое проводим работы по школам, открывая при школах театр казацкого боевого мистецтва.
З представниками миколаївського бузького козацтва на фестиваль приїхав дитячий колектив «Вихиляс» зі школи номер 24.
У нас в школі взагалі давно вже займаються темою козацтва, тому що у нас є музей народознавства в школі, у нас є три гурти козаченьки на базі нашої школи, у нас тісні зв'язки і з нашими козаками мікрорайону. А особлива подяка, значить, генеральному директору підприємства «Нібулон» Вадатурському Олексію Панасовичу, герою України, який завжди нам допомагає в різних наших справах, в наших всіх начинаннях.
Дуже люблю історію та історію України. Дуже хочу її, намагаюся її вивчати побільше. Україна – це як моя держава, тому я її дуже люблю.
По-перше, ми в 8 класі вивчаємо козацтво. По-друге, мені завжди дуже кортіло дізнатися про нашу історію, особливо про острів Хортиця, який майже повністю пропитаний всіма легендами і дуже цікавий.
Загалом фестиваль, присвячений Дню українського козацтва і покрові Пресвятої Богородиці, видався яскравим та насиченим.